Вітаю! В нашому магазині "Меблі Комфорт" в місті Жовква оновлення меблів. Тому я маю нагоду вам показати наш магазин і дещо з новинок. Тут справді величезний вибір меблів. Площа магазину втричі більша, ніж магазину у Львові, тому тут реально є з чого вибрати. Більшість представлених меблів з літніх оновлень, тому практично всі дивани можна назвати новинками. Каталог всіх меблів з цінами і з описом є на нашому сайті. А в цьому відео я покажу наші самі свіжі новинки з цінами і з розмірами. А демонстрацію меблів вам проведе Павло. Він сам займається закупівлею меблів в Європі і їх доставкою в Україну. Зараз він випробовує на зручність шкіряний диван тримісний з двома електрореклайнерами і вмонтованими USB-портами у двох боковинах. Диван виглядає дуже стильно, модно і стане достойною окрасою вашого інтер'єру. Ціна моделі 730 євро, зараз продаємо зі знижкою за 690 євро. Далі у нас стильний шкіряний кутовий диван з одним електрореклайнером і рухомими підголівниками. Диван чудово виглядає по обидва боки, як спереду, так і ззаду його покриває натуральна шкіра. Управління реклайнером відбувається кнопками, які розміщені на побічні дивану, і також там є вмонтований USB-порт для підзарядки гаджетів. Габаритні розміри дивану 260 см і кутовий елемент 1,60 м. Диван в дуже хорошому стані і ціна лише 980 євро. Далі у нас тримісний розкладний диван від німецького виробника Хімола. Це дуже міцна і надійна конструкція. Диван можна використовувати для щоденного сну. Розмір спального місця 190 см на 140 см. Ціна такого дивану 680 євро. Маємо ще декілька таких диванів. Далі у нас представлений тримісний шкіряний диван від італійського бренду Natuzzi. Диван дуже стильно виглядає і стане гарним акцентом у класичному інтер'єрі. Натуральна чорна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Він зі всіх боків гарно виглядає. Ще одна дуже красива і зручна модель у світлій шкірі – це тримісний диван і крісло від німецького виробника Хімола. Меблі дуже м'якенькі, повністю шкіряні і знаходяться в гарному стані. Їх ціна лише 750 євро. Ще один крутезний шкіряний гарнітур від італійського виробника Natuzzi. В наборі тримісний диван, двомісний диван і крісло. Меблі знаходяться в дуже хорошому стані і коштують лише 1200 євро. Ще один тримісний розкладний шкіряний диван. До речі, дуже рідкісна модель, бо спосіб трансформації єврокнижка. В дивані регулюється нахил обидвох поручнів. Подушки на спинках знімні, оснащені застібками, а всередині дивану є великий ящик для зберігання білизни.
Наступна наша новинка – це величезний тримісний диван, дуже стильна модель і обертальне крісло. Ці меблі однаково класно впишуться як в сучасному інтер'єрі квартири, так і в офісі. Якість меблів на найвищому рівні і ціна набору зараз акційна лише 780 євро. Ще один дуже стильний шкіряний гарнітур попелясто-бежевого відтінку. Це тримісний диван і крісло зі знімним підголівником. Меблі повністю шкіряні і знаходяться в чудовому стані. І ціна набору лише 730 євро. А далі Павло продемонструє декілька крісел. Це крісло у натуральній молочно-білій шкірі з електрореклайнером. У ньому регулюється спинка і підставка під ноги. Крісло надзвичайно компактне, має вузенькі поручні, займає мінімум місця і охайно виглядає. Така чудова модель однаково класно впишеться як в інтер'єрі дому, так і в офісі чи в салоні краси. І до наступного оновлення меблів цю красу можна придбати лише за 330 євро. Ще одне релакс-крісло з механічним реклайнером і на обертальній основі з натурального дерева. З одного боку вмонтовано фіксатор спинки, а з іншого боку є ручка для підіймання підставки під ноги. І ціна такої моделі 280 євро. А наступне крісло може стояти в кабінеті великого боса. Воно більш об'ємне і має м'якшу посадку. А ще регулюється положення спинки і має пуфік з ящиком для речей. І ціна такого набору 290 євро. Ще одна цікава річ – це пара пуфів-трансформерів, які можна використовувати як крісла, як столик чи невеличку лежанку. Ціна одного такого предмета всього 160 євро. Далі ще один шкіряний гарнітур від італійської фабрики Натуцці в наборі трійка, двійка і крісло. А на цьому дивані можна розмістити всю сім'ю і ще й друзів. Надзвичайно зручна і якісна модель в натуральній шкірі. І по дуже привабливій ціні всього за 1100 євро. Ексклюзивний журнальний столик з глянцевою основою і вставками капового дерева. Ціна лише 320 євро. Далі у нас м'якенький шкіряний гарнітур, який складається з двійки, крісла і пуфа. Ціна набору лише 750 євро. Далі у нас шкіряний гарнітур від німецького виробника Хімоло. Двомісний диван і крісло всього за 600 євро.
Далі у нас широкий двомісний диван з великим пуфом від італійської фабрики Italsofa. Відмінний стан і якість шкіри на високому рівні, і ціна лише 550 євро. Далі ще один шкіряний гарнітур, який складається з двох широких двомісних диванів у натуральній світлій шкірі. У диванах регулюється нахил спинок і підіймаються поручні. Натуральна високоякісна шкіра покриває всю видиму поверхню цих диванів, тому їх можна поставити посередині приміщення, і вони однаково гарно будуть виглядати як спереду, так і ззаду. А завдяки широким сидінням і рухомим широким поручням на диванах можна не тільки посидіти, але й зручно полежати. І ціна даного набору лише 770 євро. Нагадаю про режим нашої роботи. Ми працюємо онлайн фактично цілодобово, а магазини відчиняємо по домовленості. Дякую за перегляд, буду рада коментарям і вподобайкам.